Ми знайшли затоплену машину. Усередині був техпаспорт, а в ньому написано «Гараж номер сімнадцять, шукай». Ми приїхали туди і знайшли записку. Якщо ти це читаєш, то знай, він слідкує за тобою. Ми відновили ваз двадцять один нуль дев'яносто дев'ять, але є одне але. На наступний день машини не виявилося. Ну, якщо вам подобається цей серіал, то, будь ласка, вліпіть лайкосик і підпишіться на мій ютубчик канал. Мені буде дуже приємно, якщо ви це зробите. Ну що ж, приємного перегляду. Ну як так було можна просрати цю машину? Ну, GROZARD, ну це якийсь капець просто.
Я ж тебе попереджав, що це гіблий варіант брати чужу машину.
Та це просто якийсь капець. Тільки ми її зробили, і тут тобі на, її вже вкрали. Ну це просто, друзі, якийсь капець. До речі, в принципі, всім привіт, друзі, ви на каналі ArtiMiner, і сьогодні я продовжую свій серіал Виживання перекупом Minecraft РП. І в сьогоднішній серії ми з Грозардом залишилися без машини, тому що в прошлій серії нашу машину викрали. Хто не дивився прошлу серію, то, будь ласка, подивіться ось по підсказці. Ну і, в принципі, сьогодні ми будемо продовжувати цей серіал Виживання перекупом Minecraft РП. Ну що ж, з вами ArtiMiner, дивіться це відео до самого кінця. Приємного перегляду.
Скоріш за все, поки ти там у поліцейський участок ходив, я у магазин ходив за запчастинами, хоча можна було б із гаража цього вкрасти запчастини. Він, скоріш за все, оглянув цей гараж. Поки ти там ходив у поліцейський участок, я ходив у магазин з запчастинами там, і він, скоріш за все, прослідкував, і він о- оглянув цей гараж, і, скоріш за все, він потім уночі пробрався, взламав, ось ти, як ти бачиш, там зламаний замок.
А, ну зараз почекай, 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 зараз я це подивлюсь.
Він, скоріш за все.
Да, ну тут є царапини на замку, походу він якоюсь отмичкою і пользувався, щоб його зламати.
Та я ж за що кажу, да, він, скоріш за все, він даже угнав цю машину, він десь ключі знайшов.
Ну так, ні-ні-ні, ну ключі в мене були, він, походу, це, коротше, проводкою, це так, щось там проводкою зробив, і вона, коротше, забилася, я знаю, таке є, бачив в фільмах.
Наскільки я знаю, є ще існує така автоотмичка, яка для автомобілів. І, скоріш за все, він.
Да-да-да-да-да.
Що ти предлагаєш мені зараз робити? Що ми будемо робити зараз?
Ну дивися, якщо у нас є підозри на того чувака, то я пропоную тобі поїхати спочатку до того гаража, куди ми колись їздили в якійсь там серії, і може там стоїть ота наша машина.
Мгм.
Коротше, дивися, забираємо манатки і йдемо ми до того гаража.
Добре, ну ми що, пішки підемо тоді?
Та ні, в мене є двадцять гривень, на маршрутки поїдемо. Все, коротше, манатки збираємо і чао, побігли. Так, все, шофер, дякую. Ось тримайте двадцять гривень. Гарного дня вам. Ну що, GROZARD, нарешті ми приїхали до цього гаража номер сімнадцять. І зараз ми подивимося, чи стоїть тут наша машина. Ну що, підходимо ми до цього гаража номер сімнадцять. Ну що, GROZARD, ти готовий подивитися на нашу з тобою машину? Зараз я тут відчиню гараж. Так, відчиняємо, ну і, і в принципі, Пі немає її. Роза, тут, Сань, тут е, немає машини, але почекай. Тут є записка якась, ну зараз я візьму. Тут є якась записка, Сань.
Ну, давай почитай, що там написано.
Зараз я почитаю. Так, ну що, читаємо. Координати тринадцять вісімдесят чотири, тридцять шість і п'ятнадцять дев'яносто три. Почекай, Сань, так тут координати.
А ну дай подивлюсь.
На, ось подивися, може чуєш? Якщо то... Зараз почекай, я ще візьму, подивлюся. Так, ну тут координати, ну... Не... Та ні, немає, немає. Немає. Коротше, дивися, я перевірив тут а, д-, д-, інші сторінки, тут немає нічого, просто ці координати. Може на цих координатах наша машина стоїть?
У мене теж є така підозра. Давай, може, тоді сходимо туди і перевіримо. Тут неподалеко.
Да... Давай сходимо ми тоді, тоді все, коротше, Сань, побігли, це бо я вже хочу забрати ту машину от тих бандитів. Я не знаю, чи то бандити, чи то контрабандисти. Все, коротше, побігли. Так, ну що, Сань, я тут бачу якісь, наче як бандити в чорному, в очках, ну і, в принципі, бандитські машини. В принципі, як ти думаєш, це в Йогові мужики?
Я думаю, що так, але я не знаю, що вони тут а, забули.
Ну, я теж не знаю, ну давай ми ще трошки понаблюдаємо, подивимося за ними, може, в них машина? Ну, я не знаю, в принципі, ну, давай вже ми, може, якось потихеньку будемо уходити, так, все. О!
Ну що, хлопці, ми знов з вами зустрілись. Ви, случайно, не шукаєте дев'яносто дев'ятку, а?
А ви звідки знаєте?
Я наблюдав за вами, як той е, покупав запчастини, а ти пішов до поліцейського участку.
Чуєш ти? Ти на кого руку піднімаєш, алло?
Ти не бикуй, мої парні щас тебе вдарять теж.
Та ладно, ладно, все, давай, коротше, все, все спокійно, все рішим. Машина не твоя, машина тепер вже моя. Я її перереєстрував вчора на вже тепер номера. І тепер це вже по базі вона не рахується твоєю машиною.
І ми її ще з води дістали, наняли евакуатора і дістали з води її. І це твоя машина була, да?
Так, це моя.
Ну а тепер все, ми її з води дістали, ми її відновили, ми її на мене перереєстрували, і це, виходить, це вже наша машина, а ти тут ніфіга нічого не робив, ти тільки її викрав.
Як це ви це зробили?
А отак, це вже не твоє діло, я вже сам там розібрався, М- це вже не твоє діло.
Так, мене це набридло. Ну що, хлопці, я збиваю стрілку, вісімнадцять нуль нуль тут. Якщо не прийдете завтра, то я заберу вас гараж, машину.
Ну, зараз почекай, мені треба з Сані поговорити. Саня, по- ходімо відійдемо, ходімо відійдемо. Ну що, в принципі, що ти думаєш, що це йти завтра? Ну, машина нам надо, машина нам потрібна дуже. Як ти думаєш, з- з- може завтра підемо?
Значить так, давай я тобі дещо скажу.
Давай.
Значить, давай так поступимо. Зараз ми зробимо вид, що ми здаємося, що ми згодні на стрілку.
Підійти. Ми потім підемо у поліцейський участок до твого знайомого поліцейського, і ми якраз їх здамо поліції. А коли буде стрілка, я думаю, їх врозплох застануть і все, їх пов'яжуть.
Да, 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 да. Да, отак все.
Тим більше машина, тим більше машина в розшуку.
в- Да, ну в- вона вже тепер не в розшуку, тому що це вже моя машина. Тим більше вони, е, вони за це посадять, ну, їх за це посадять, за те, що вони не викрали вже тепер не їхню, а мою машину. І їх посадять, коротше, штраф накинуть. Та ще це, коротше, треба так зробити, щоб вони в засаді спецназу все сіли в засаду, і щоб потім вже е, пішли все, коли у нас буде стрілка, що вони вже пішли їх арештовувати все. Коротше, я йду і йому говорю, що ми завтра приїдемо, хорошо?
А, добре, йдемо.
Все, коротше, ходімо. Так, ну що, як тебе там? Я все згоден завтра Сані прийти на стрілку.
Ну що, добре, хлопці, тоді до завтра, о вісімнадцятій нуль нуль.
До завтра, все, о вісімнадцятій нуль нуль. Ну що, друзі, дякую, що ви додивилися це відео до самого кінця. З вами був ArtiMiner. Ставте лайки, підписуйтесь на цей YouTube канал і не забувайте про дзвіночки. Також переходьте на мої відео зліва і справа. Дякую!
Бувайте, друзі.